Всім привіт! Вже приїхали на рибалочку. Закормлювали от годинки три назад. І тепер будемо ловити. Я взяв такого спінінга і таку удочку.
Ти ловити не
Кстати, в мене плюс нова удочка спінінг. Ще я купив таку, таку саму катушку.
За двадцять гривень купив спінінг.
Да-да-да. За такі самих дві катушки спеціально купляв, щоб було хорошо. Артем вже їде. Мужики, до нас ще один чел приїхав. Поздоровайся! Привіт, скажи всім.
А що, ти б знав, що ми вже накупляли вчора в Горохові. Ми купили нову пачку пластиліну, купив дзвоник, купив поплавок і купив саме головне ракетку.
Так, Артем, твою леску достали.
Ми вже кормилися. Кстати, твою снасть достали і хтось зірвав.
Але там хтось забрав снасть.
Диви, ми сховали леску всю.
Тільки леска осталась.
Зараз вона сама валялась в кострові.
Вот.
Та а на що мені?
Я просто
Артему тільки снасть треба. Так. Артем, будеш нашим оператором, пожалуйста? Нам треба довго знімати.
раз вже до нас. Чу, Міша?
Хоча б годинку, на.
Ну давай.
Чу? Міша, дай мені ще одну.
Так.
В тебе в баночці такої була кук. Помниш?
Да.
Да. Зараз попробуємо хоч одного карася зловити. А, ну сьогодні така погода кончена.
Де? Очень погана погода, реально.
Ти що, спінінга вже викупив?
Я шістнадцять, я шістнадцять купив.
Да, за сто гривень.
З двома рогачками.
Так.
Ти в бутах?
Підписуйтесь на клуб Рибаков.
<laughs> Просто в буцах приїхав. Мені було лень передіватися.
Зато що не передів.
Та я їх просто насунув, навіть буц не знімав, просто насунув на себе.
Реально?
Ха!
Кончена ти людина.
Знаю. Підписуйтесь на канал Club Rubakov.
Кончений Міша.
Там такий. Кстати, оцей постелі, то есть оцей куб дуже великий.
Це, оце, оце з чесником.
Да, зелений з чесником.
На, Міша. Та на вже.
Кенді. Впав? Що ти кажеш? Так, ти перший закидати, ти за мною, оператор. Оператор, йдемо за мною.
Я перший.
Так, мені куди? Як обично?
Сам ти там перший, тому перший. Ох ти мавпа, якраз туди, куди кормили. Дивіться, тепер знімайте мене, а не знімайте мене. Знімайте тепер. Дивіться просто, дивіться. Тепер два крючка маю, дві пружинки. Це вже вам не садик, це вже вам школа. А він все запутав. На два рогача поставив.
Я за очерет прийшло, блін.
Та ну покажи снасть.
Поняв, у нас збоку очерета прийшло і все.
Дивіться, яка снасть.
Ого, снасть вообще.
Рибак.
Зайди туди! Мавпа.
Тягати треба його.
Давай, кидай.
О!
О, воно кудись усе летить в бік. Сьогодні.
Карп пробив.
Срака, блядь, а не карта.
Дивіться, що в того бездельника.
Я не бездельник. Я не местный, мужик, я не местный. Ми тут Артем прикормлювали, ще без тебе ракетку купили.
Та я бачив, коли ви їхали.
Приїжджали. Кидали ракетку. А як ти побачив?
А чого ворите?
Артем, а як ти знав, що ми тут? Бо ти побачив, що ми їхали?
Да. А потім я думав, що ви кудись. <clears throat> Я побачив, що в Ровіма сумка. Я думав, що ви кудись в інакше місце поїхали.
І вирішив послідити за нами.
Та ні, я просто вирішив прокатнутися.
Сюди?
Да.
Прокатався.
О, вкусно, ловим сьогодні рибу.
<laughs>
Сорі, сука.
Ракетка.
Артем, я думав, зараз на блісну можна було б закинути.
Рим, так в тебе ж була якась чорна ракетка.
Штрафануть зараз.
Да, то я не
Зараз, щоб штрафанули, на блісну закинув.
А чого можеш штрафувати?
Я зараз не можу на блісну ловити.
Рим, що ти там достаєш?
Рим, я тебе візьму трошки рибальського. То есть пластиліна.
Ти зараз хтось забере.
Я на пружинки дві маленькі.
Не дивися мені.
Так.
Дивіться, який апарат.
На одну.
Ух ти мій малий.
Друга. Ти куди закидав?
А то имеет значення?
Да.
Ні, третю ти тут не будеш закидати. О, я в очерет, блядь, кидати.
А, спасибо.
О, Ровім, який в тебе дзвоник.
Спасибо за
Нема за що. Я пізді.
Але якось що. Тепер будемо мати на маму. Ти знімаєш, скільки там минут вже?
П'ять.
П'ять? Так мало.
Так а ти третю там, туди йди, на те місце закинь.
Ну. Так хоч.
Всі просто.
Нам поки задзвонить.
Всі на удари, всі три.
Йдемо, да. І глянемо, куди ти закинув?
Іди на!
А то прямо.
Пошел вон, станица.
Ну ладно, ладно.
Знай прямо, вітер іде і туди і запутаєш свою, і потім поїдемо додому. Я як кидав прямо отуда, то воно пішло аж туди.
Ладно, ладно. Потім десь закинемо спінінга. Ну, зараз будемо на близько на те місце. Це не пепсі, це квас, Артем.
Ова, родинки.
Ну да, так.
На що ти, Міша, хочеш?
На блесну можна було б зараз чіпити.
Так, а чого не вчепиш?
Може. Може, страханути.
Хто буде штрафувати?
Угу. А візьми собі вчепи удочку для свою тобі. Кидай.
Ну, до, до діда піти. У нас нову шпари.
Ну, тобі таке.
У нас нову шпари. Це що мене блесна ловимо. Так дуже легко крутиться. Я спінінг самий найлегший. Найлегший. А, я тако покладу, вона лежить. Потім заберу.
Во, дивіться.
Хто любить дуже наш канал, підписуйтесь на нього. Звісно, у нас вже чотирнадцять підписників, Артем. Ми тільки четвертого травня почали знімати. Я потім тако. А я хочу глянути просто під воду. Де ти глянеш?
Дивіться прикол.